п'ятнадцяте жовтня, слава Україні, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіки. І зараз я вам покажу розпаковку П П С. Ну, поїхали дивитися, що ми робимо, що показує, але думаю, хтось вже здогадався. Ну, все, не буду затримувати, погнали. Десь плюс, певно, вісімнадцять, бджілки трошки літають, бачите. Ну, навіть у них якийсь там обльот, що у них там в цій сім'ї. Деякі вже тако на ніч сідають в клуби, деякі ні. Побачимо, що, от, наприклад, в цій сім'ї, ну, я не знаю, не пам'ятаю, що вона сидить. Гнізда ще, звісно, не зібрані, тільки попередньо підзібрані. Ну, вона який там, ось така сім'я, як бачите, сидить та й сидить. Є слабіші, є сильніші, але, власне, плюс-мінус. Менше п'яти рамок немає. Одна лише не знаю, що з нею робити. п'ятдесят третя, то відводок там матки не було, потім вона струтовіла, потім я так уже, ну, була зайва матка, кинув їм, нібито прийняли. Коротше, не знаю, що з нею робити, але що з ним будемо робити. Власне, поїхали грузитися в другі корпуси і, ну, і покажу, як це все відбувається. Попередньо, звісно, все приготовлено для переїзду. Залишається лише зняти кришку, зняти плівки, плівки кидаю, зняти решітки, решітки так залишаю на вуликах, потім окремо позбираю. Ввечері це, звісно, краще робити, коли вони зовсім не літають, але тим не менш то не заважає нам працювати. Ось бачите, можна якраз побачити, ось сім'я. Ось так, не всі, звісно, там. Ну, вже тако більш-менш клуб, але мед у нас з цього боку. Тому важливо, збирайте <coughs> сім'ї в зиму. Ну, поїхали далі. Ну ось, власне, з цією сім'єю. Так я йду собі, знімаю. Зараз просто корпусів не знімаю, потім буду носити. Та й решітку повертаю ППУшник окремо. Зараз можу забрати двадцять два корпуса, але зараз буду возити, по скільки їх там, по вісімнадцять, здається. Ну і ось таке, я йду знімати. Так буду по ряду рухатися, ряд назнімаю, піду далі. Хоча можна відразу ставити прицепом, навіть не знаю, щоб вони менше літали тут. Друзі, приблизно отак. Ставлю три корпуса зверху, затягую. Ну, йду далі знімати.
Друзі, ще одна сім'я, бачите, більш-менш в клубу. Не знаю, не пам'ятаю, мед, здається, теж з цього боку. Але ця сім'я не показник. Ну і отак бистренько ряд за три хвилини е, сняв, але вам включу прокрутку, щоб не дивилися ж так довго. Ось перша сім'я вже бджілки трохи в клубу, але знову ж таки мед у них з того боку. Так, з другого корпусу погано витряхнули бджолу. А клуб з цього боку. Не знаю, розплод там є, нема, бо давно їх ще на початку вересня дивився. Але мед весь склався з ну, навіть видно, що тут мед є. Ось якось так. Продовжую працювати. І так, друзі, фінальний акорд за цю партію, за цю поїздку. Правильно. Все стало. О. Стало. Стало. Все. Ого. Спризнуло. О. О, так вообще мертво буде. Ну а так, друзі, це все виглядає. Так воно і поїде. Наверно, <clears throat> ні, більше не тягнеться. Якось так. Ходив, позбирав ці, ну, плівки. Так, знаєте, дивлюся, власне, на, ну, без других корпусів, боже, які вони малесенькі. Без других корпусів. Я аж дивно, ну не знаю, якось так незвично. За сезон звик, що вони, ну такі, як будиночки прям. А це так такі кара- каратиші. Каратиші. Ну що бачите, залишилося шість, вісім.
дев'ять, десять, одинадцять штук і дванадцятий ППУшник. Ну, тобто ще одну ходку зробити. Та й таке. Добре, поїхав. Покажу, що там відбувається на базі. Крипту. Фінальний етап, бачите, мої корпуса на ППУшник стають, ППУшник, звісно, не стане. Ось останніх дванадцять корпусів. Зараз ще буду цепляти ремні на вулики, можливо, завтра вже перевезу, можливо. Бо цілий день вожу, зранку батькові перевезли вулики і так далі. Добре, йду працювати, бо темніє. Бляха, темніє рано, але вже бачите, я вже продвинувся. Плавно. Так, щоб вам не сліпити. Навіть маску зняв, вони все одно не літають. Потім плівки, решітки позбирати. Сьома година, а так темно, нібито вже більше. Головне, плівку не підібрати. Не знаю, яка температура, але бджоли, бачите, ось так сидять. Думаю, ось так. Видно. Ось так вони сидять, спокійні. До речі, мед у них з того боку, бачите, сидять. Вже нарешті почали клуби сідати. До цього не сідали. Та й таке. Якщо одна дзизне, то таке. Ну і так іду далі. Іду далі. Сім'я у мене номер тридцять сім. Ось така сім'їще. З другого корпусу сьогодні дуже багато бджоли витрусив. Ось, власне, таке в неї відбувається. До речі, це одна із трьох сімей, де ні одної повної медної рамки немає. Матка гадость строче і строче. Ну нічого, меду ми потім їй дамо. Бджоли дуже багато, як бачите. Ну і в клуб вона сяде явно не скоро. Але то таке. Цікавий момент. Це сім'я у нас, здається, тридцять перша. <coughs> Ось тут медові повномедні рамки, бачите, попечатані. А сидять вони, ну, такий вже трошки формується в клуб, якраз на маломедках. Ось бачите, тому я ще раз наголошую, треба збирати взиму. Друзі, так це виглядає. По чотири корпуса, не знаю, що там доїде. Ну, буду потихеньку рухатися. Побачимо, як перевеземося. Друзі, доїхав, все чікі-піки, два рази, правда, зупинявся, перетягував, бачите, перетягнув нормально. Зараз вигружаю. Друзі, переїхали корпуса мої батькові. Ось, ну це недороблені вулики, так що якось так.
Як завжди, не забуваємо лайкати, коментувати, підписуватись. А я поїхав на точок, бо вулики там вже готові до перевозки, щоб вони не поїхали без мене. Все, па-па-па-па.